85 років тому цех холодного прокату комбінату «Запоріжсталь» вперше виготовив і відвантажив металопродукцію споживачам.
Це тонкий лист, це жерсть чорна, це стрічка, це рулонний прокат. Ну, у нас доволі великий перелік нашої продукції, котра відвантажується в усі куточки світу.
Саме тут знаходиться найсучасніша виробнича лінія БТА-4, яка відповідає європейським екологічним стандартам.
Кислоту не вибрасуємо, а переробляємо на ОРСК. І за счет цього у нас виходить, що вважається екологічно чистим. Тобто ніяких вибросів немає в природу.
Цієї зими у цеху провели масштабний ремонт, замінили травильні ванни. Над підвищенням ефективності праці та якості продукції працює весь колектив ЦХП, а це 847 робітників.
Максимально навантажене обладнання у нашому цеху. Більшість продукції йде через цей агрегат. Працюю я з 99-го року минулого століття. Ну, а роботу ціную за стабільність.
У довоєнний період тут відвантажували до 4 тисяч тонн готового металопрокату щодоби. Сьогодні через неповну завантаженість приблизно 2800 тонн готового прокату.
За останні 2 роки ми з вами подолали чимало перешкод, задіяних країною-агресором. Це і віялове відключення електроенергії, це блекаути, це гаряча консервація обладнання. Але ми з вами вистояли і продовжували працю у період воєнного стану.
148 працівників цеху нині захищають Україну на передовій.
Все ждут, чтобы они вернулись здоровыми на свои рабочие места. Пока их нет, стараемся обходиться своими силами. Поздравляю всех коллег с годовщиной цеха. Главное, чтобы была стабильная работа и мир в стране.